Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кульчакм. Сьогодні у нас буде на огляді, на мій погляд, легендарний автомобіль. Коли ці автомобілі почали возити в Україну, вони були дуже популярні, незважаючи на те, що з ними дуже і дуже багато проблем. Таку машину хотів практично кожен молодий юнак, який отримав права і який хотів їздити на преміальному бізнес-седані. Хто не боїться при виборі такого автомобіля, що він влетить з ним в купу тисяч доларів, нікого це не лякає, тому що всі ганяються за цими автомобілями. Взагалі є дуже великі ці-, поціновувачі таких автомобілів, які ці автомобілі люблять, стараються тримати їх в гарному стані і не хочуть розлучатись протягом багатьох років. На час свого виходу цей автомобіль був одним із інноваційніших автомобілів того часу, тому що компанія бі ем дабл ю застосувала на цьому автомобілі перший раз повністю алюмінієву підвіску. До того часу ще ніхто у-, з автовиробників не використовував алюміній для того, щоб полегшити масу цього автомобіля. Це, напевно, один із кузовів, на який бі ем дабл ю компанія пропонувала більше як двадцять своїх двигунів. Цей автомобіль отримав нуль двадцять дев'ять відсотків проти опору вітру, що на той час це було взагалі дуже хороша цифра. Також цей автомобіль отримав вперше в бі ем дабл ю діодну задню оптику, яка після того почала використовуватись у багатьох інших автомобільних брендах. Також, що стосується передньої оптики, то на цьому кузові вже з'явилися легендарні ангельські глазки, за які БМВшники дуже полюбили цей автомобіль і багато хто його хотів купити навіть через його брутальний зовнішній вигляд. Коли ви їхали вночі і з вімкненими протитуманками і ангельськими глазками, то всі знали, що це їде якийсь серйозний дядько, і знали, що у такого чоловіка завжди є гроші. Давайте детально поглянемо сьогодні на наш екземпляр, який ми взяли сьогодні на тест-драйв.
Це у нас автомобіль дев'яносто восьмого року випуску. Він у нас іде на два і п'ять дизельному двигуні і на коробці п'ятиступеневий автомат. Автомобіль у нас в гарному синьому кольорі. Власник повністю помалював цей кузов і старається тримати його в хорошому стані. Даним автомобілям вже давно за двадцять років, вони розробляли ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ці роки багато хто вважає золотими для компанії бі ем дабл ю, тому що саме тоді з'явились багато популярних кузовів бі ем дабл ю, такі як е тридцять дев'ять, е тридцять вісім, а також всім відомий ікс п'ять і на е п'ятдесят кузові. Якщо ми поглянемо на попередні кузова бі ем дабл ю, то ми не побачимо там таких красивих форм. На цьому кузові вже компанія бі ем дабл ю зробила обтікаєму задню частину. Також ці автомобілі є у кузові Touring, що є не менш популярніш, ніж седан, але, звичайно, седан є набагато симпатичнішим і набагато красивішим. Свого часу я також задумався про покупку такого седану. Я більше прихильник, е, Mercedes марки, але цей автомобіль, я думаю, що навіть кожен прихильник Mercedes також хотів би мати на володінні хоча б декілька місяців, щоб відчути ті емоції, той драйв, який дарує ця машина, і чому про неї багато історій, що це дуже хороший автомобіль. Давайте трішки розкажу вам про проблеми на цих автомобілях. Хоча про ці проблеми багато вже хто знає, тому що безліч відео на цю тему, які проблеми саме у цьому кузові. Я багато знаходив відео, де по годині розказують, які тут є проблеми. Не буду говорити маркировок, тому що можу помилитись. У нас тут проблеми є із тим, що цей автомобіль дуже боїться високих температур. Якщо ви перегріли такий двигун один або два рази, то у вас тут стоїть алюмінієвий блок, і ви можете після того, як ви його декілька разів нагріли, зразу міняти повністю двигун. Тому що у нас тут веде головку алюмінієву, і вона вже не підлягає ремонту. Якщо у вас повело головку, то всередині блок також деформується, і ви вже нічого із ним не зробите. Розповсюджена проблема на цих автомобілях – це в нас те, що постійно течуть різні прокладки, гідропідсилювач. Якщо у вас стоїть сильватронік, то він робить так, що коли ви стоїте на місці, у вас руль легенько крутиться, коли ви їдете на великій швидкості, то у вас руль стає тугішим. Також багато проблем із цим, і шлангами, і з клапаном на ньому. Практично у всіх автомобілях це у нас іде блок А Б С, тому що він стоїть у нас дуже близько до двигуна, він нагрівається, тут у нас розпаюються предохранителі і потрібно завжди лізти і перепаювати предохранителі. Якщо ви купили такий автомобіль, то завжди всі рекомендують поміняти оцей бачок і також Оцю кришечку міняти практично два роки. Якщо ця кришка тримає герметичну систему, то автомобіль навіть при температурі в сто десять градусів ще не кипить. А якщо ця кришка у вас пропускає, то вона буде кипіти вже в температурі вище ста градусів. На даних автомобілях зустрічається система Vanos, яка дає, вона йде на газорозподільному механізмі, і коли, коли автомобіль рухається на невеликій швидкості, то він підтягує ванос і автомобіль завжди має потужність, незважаючи на те, на якій швидкості ви рухаєтесь. На цьому автомобілі у нас цієї системи нема, що дуже добре, тому що саме оці прості дизельні двигуни виїжджують у нас по мільйону, і бувають випадки, що навіть по півтора мільйона. І власники просто стежать за їхньою робочою температурою, вчасно стараються міняти фільтра. На цих автомобілях у нас стоять досить надійні коробки, особливо це у нас іде п'ятиступеневий зет еф. Говорять, що ця коробка витримує дуже великий крутний момент, і на автомобілях із потужністю менше двохсот кінських сил ця коробка їздить дуже і дуже довго. Це П Г Р М на цих автомобілях, як колись було популярно говорити в бе ем ве, на весь срок служби цього автомобіля. Цепи на цих автомобілях їздять по п'ятсот тисяч і з ними ніяких проблем. Може бути, що у вас тільки розтягнувся цеп, але переважно, коли вже лізуть у мотор, тоді міняють натяжителі пластмасові, а цеп може залишитись навіть старим. В цьому автомобілі, як я вже сказав, у нас стоїть повністю алюмінієва підвіска. На цьому автомобілі вона дуже така слабка, тому що коли ви їздите по поганих дорогах, а якщо навіть і по хороших, то ця підвіска витримує у вас експлуатацію близько тридцять тисяч кілометрів, що є дуже мало. Легенький удар може зігнути рычаг, і ви вже не можете його ні вирівняти, ні нічого, тому що алюміній у нас не піддається якимось механічним пошкодженням і повністю зразу заміна рычага. Бувають випадки, що на морозі у нас тут стоять алюмінієві стойки, і коли автомобіль попадає в яму, а на вулиці у вас температура більше мінус двадцяти градусів, то бувають випадки, що навіть стойка у зажатому положенню примерзає і вона більше не виїжджає вверх. Тоді знайте, що ви попали на заміну стойки. Стойки на цьому автомобілі і взагалі всі запчастини на цей автомобіль у нас досить дорогі обслуговувані, тому що цей автомобіль вже у нас вважається класикою, і всі, всі запчастини вже дуже важко знайти. На них кладуть або Б У, Або, якщо у вас є можливість, то міняють на оригінал. Оригінал у нас коштує досить гарних грошей. Якщо ви є власником такого автомобіля, то ви повинні знати, що на обслуговування цього автомобіля в рік вам потрібно виділяти дві тисячі доларів, щоб повністю тримати цей автомобіль у справному стані. Давайте з вами закриємо капот, перейдемо до салону цього автомобіля і подивимось, що у нас у цьому автомобілі по салоні. Коли ми попадаємо в салон цього автомобіля, то ми зразу відчуваємо запах натуральної шкіри, тому що на цих автомобілях ще використовувались дуже дорогі матеріали. Це ви можете побачити як і по, по торпеді, так і по салону. У нас тут використовується така досить міцна шкіра. Як бачите, автомобілю вже більше двадцяти п'яти років, а стан його салону виглядає досить непогано. Тут у нас багата комплектація, у нас тут є електрорегулювання сидінь, тут у нас є електричні склопідйомники, також регулювання дзеркал, пам'ять сидінь. Автомобіль у нас досить на гарній комплектації. Також забув сказати, що він у нас є на М-пакеті. М-пакет у нас не оригінальний, тайванський, але машина вже має зовсім інакший вигляд. На цьому автомобілі у нас досить багато місця за кермом. Якщо у вас ріст не перевищує два метри, тому що якщо ви вже маєте більший ріст, тоді багато хто говорить, що із ростом два метри вже тут трішки замало місця для ніг, так і для голови. Тут у нас стоїть такий масивний підлокітник, який у нас не відкривається. Він має регулювання вперед. У нас зберігся навіть оригінальний бі ем вешний телефон. Хоча у нас за цей дуже великий центральний тунель, але місця для всяких речей бі ем ве чомусь не зробили. Не знаю, чому в них було таке рішення, але на той час, напевно, їм так виходило. Так, тут у нас кнопка блокування дверей, також аварійка. Тут у нас стоїть неоригінальний магнітофон. Якщо у вас оригінальний магнітофон, на цих автомобілях могла бути навіть навігація. Ззаді в багажнику у нас знаходиться сі ді changer, де ви можете за, за, заложити диски із картами, і у вас на той час працював, е, навігатор. Це була опція, можна сказати, з'явилась саме в бі ем ве, і після того вже всі автовиробники почали використовувати навігацію в своїх автомобілях. Тут у нас по комплектації немає підігріву сидінь, але є кондиціонер, також двохзонний клімат-контроль, мультируль. Приборна панель у нас виконана, як на всіх стандартних автомобілях на той час бі ем ве. Вона має Такий самий вигляд, як на ікс п'ять тих років, так і в тридцять восьмому кузові. Тут у нас є невеличкий бортовий комп'ютер і вже показує, загорається лампочка, коли відкриті якісь двері. Також у нас тут є стандартний бардачок. В автомобілі у нас стоїть гарна музика, як прийнято на п'ятерці бі ем ве. У нас тут стоїть великий здоровий буфер, який зараз ми вам покажемо, тому що всі знають, що бі ем ве без буфера то гроші на вітер. Давайте перейдемо з вами дозаду, подивимось, що у нас по посадці ззаду. Ззаді у нас на цьому автомобілі досить комфортно сидіти. У нас тут досить непогане місце для ніг, але для голови, на мій погляд, вже трішки мало. Якщо у вас їде, якщо ви вільно розслабитесь ось так, то вам буде місця достатньо. Але коли ви сидите ось так, то вже місця для голови на поворотах ви будете чіпати ось цю задню арку. Тут у нас є такий здоровенний підлокітник, такий як на дивані на той час. Я думаю, що цей автомобіль був дуже комфортний по зрівнянню із попередніми версіями бі ем ве. Так, салон у нас виконаний в такому сірому кольорі, який, на мій погляд, досить гарний. І в поєднанні із синім кольором кузова сірий салон виглядає досить гарно. Тут у нас є обдуви для задніх пасажирів. Тут у нас дує як теплом, так і кондиціонер. Тут у нас є такі підстаканники бі ем ве, але не буду їх витягувати, тому що вони вже, напевно, зломані, тому що вони зроблені дуже такі слабенькі. І багато хто говорить, що цими підстаканниками ніхто ніколи не пользував, тому що вони вже були зламані до покупки цього автомобіля. Тут у нас є ось такі кишеньки. Також у дверях, як ви бачите, є у нас ось такі попільнички, що на той час вважалось дуже круто. Вони є для кожного пасажира і також для водія. Тут у нас стоїть ось такий маленький буфер. Коли власник у нас прокидається на роботу, то сусіди вже всі також знають, що треба прокидатись, тому що вже власник поїхав на роботу. Так, все ми з вами розглянули. Давайте тепер перейдемо за руль і проїдемось цим прекрасним автомобілем. Зараз ми з вами їдемо по такій трішки поганій дорозі. На цьому автомобілі у нас Ходова частина повністю в ідеальному стані. Власник нещодавно замінив повністю підвіску, вложив в неї більше вісімсот доларів, і автомобіль у нас по підвісці взагалі не видає ніяких лишніх звуків. На цьому автомобілі у нас пробіг уже чотириста дев'яносто вісім тисяч, і я думаю, що цей автомобіль ще з легкістю проїздить більше двохсот тисяч без ніяких проблем. Бо багато хто знає, що якщо автомобіль у вас з легкістю перейшов кілометраж в чотириста тисяч, то він уже настільки надійний, що з ним в подальшому не повинно виникати ніяких проблем. Якщо ви шукаєте автомобіль для себе і ви думаєте, який розглянути вам варіант, то я б рекомендував хоча б трилітровий дизель, який у вас буде видавати вже сто сімдесят кінських сил. Він буде у вас практично невбиваємий двигун. Звичайно, на ньому є декілька моментів. Також на цих автомобілях є слабинка рульова рейка. Але якщо ви будете гарно доглядати за цим автомобілем, то ви не будете викидати на нього купу часу, купу грошей і будете їздити без ніяких проблем. Звичайно, якщо ви хочете надійний, хороший автомобіль, то цей автомобіль навряд чи вам підійде. Цей автомобіль переважно купляють для душі, щоб у кого є можливість, любить автомобілі, і він, йому цікаво приводити цей автомобіль в дуже хороший стан. І коли він сідає за руль цього автомобіля, то він розуміє, для чого він його купив, і не жаліє ніякого часу, також грошей для того, щоб тримати цей автомобіль в ідеальному стані. Тому що пройде ще декілька років, ці автомобілі взагалі у нас пропадуть із, пропадуть із доріг і залишиться лише декілька, можна сказати, музейних експонатів. Ну що ж, друзі, наше відео підійшло до завершення. Сьогодні я покатався таким чудовим автомобілем. Я завжди мріяв проїхатись на бі ем ве е тридцять дев'ять. Цей автомобіль дарує чудові емоції, навіть якщо ви проїдетесь ним декілька годин, ви завжди будете пам'ятати, що ви їхали за кермом легендарного німецького автомобіля. Хто з вас шукає собі такий автомобіль, хочу сказати, що власник продає в нас даний екземпляр, і номер телефону я залишу його в описі до цього відео.